Ритм ТВ презентує.
Мої вітання, шановні глядачі. В ефірі телеканалу «Ритм», «Грані мистецтва», я їх ведучий Сергій Виткалов. На території нашого міста знаходиться найстаріший вищий навчальний заклад – Національний університет водного господарства і природокористування, який беззаперечно має і свою непересічну історію. Її частинки розміщено у достатньо оригінальному музеї цього навчального закладу. Сьогодні у нас в гостях людина, яка своєю подвижницькою працею повною мірою причетна до створення цього музею. Як і що тут робиться, та експонується, з чого все починалося, та ще безліч подібних питань спробую окреслити нашій гості Єві Олександрівні Філіпович.
Єва Філіпович народилася у місті Дунаївці Хмельницької області. Закінчила Хмельницьке педагогічне училище та Рівненський педагогічний інститут за спеціальністю вчитель педагогіки та психології. Мистецьку кваліфікацію здобула у Народному університеті прикладного мистецтва Палац культури «Хімік» у майстерні заслуженого діяча мистецтв України Олександра Мамітова. З дві тисячі першого року художник лабораторії дизайну інтер'єру НУВГП. У дві тисячі п'ятому році завідує музеєм історії НУВГП. Автор п'ятнадцяти наукових статей у фахових виданнях з питань історії НУВГП. Дійсний член Асоціації рівненських літераторів «Баюн», автор літературних творів періодичного видання «Ярь» цієї ж організації. Серед захоплень гірський туризм, краєзнавство та історія, а також наукова популярна і художня література філософського спрямування, робота з бісером та художня фотографія.
Мої вітання, дякую, що запросили нас, що погодилися на е, запис нашої розмови.
Хочу сказати, уточнити ваш, ваш вступ. Справа в тому, що я його не створювала, я просто-напросто експозиції з дві тисячі п'ятого по дві тисячі сьомий рік е, е, переробила від, е, на новий лад. Тоді стояло питання е, забрати ідеологію з експозицій і показати історію такою, якою вона є. Власне, музей сам створювався до сорокаріччя вузу в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році, ще за тим літочисленням, яке було прийнято за радянської влади. А за радянської влади е, Сам народження вузу вважалося в тисяча дев'ятсот двадцять другому році, і це було приурочено нібито до утворення Союзу Радянських Соціалістичних Республік. І, власне, в наступному році ми будемо відзначати п'ятдесят п'яту річницю нашого музею.
Дякую. Що саме можна побачити в експозиціях цього музею?
В експозиціях музею є два періоди, відзначено два періоди історії. Київський період історії, який починається з тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року по тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий рік, і рівненський період історії з тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року по сьогодення. І я хочу сказати, що ця межа між тим і тим періодом історії, вона не чітка. Адже переїзд з Києва до Рівного тривав рівно п'ять років. І керівник вузу, там він вважався директором Київського інституту інженерів водного господарства, а тут уже ректором Українського інституту інженерів водного господарства Константину Семеновичу Семенову. За цей подвижницький такий от труд його було удостоєно орденом Леніна.
Мені відомо, що саме завдяки вам е, уточнено конкретну дату заснування навчального закладу. Що ви можете про це сказати? Адже багатьом мешканцям нашого міста, ну, є багато фактів, які їм невідомі.
Справді це відбулося, це не, не, як би сказати, не відкриття, а уточнення дня народження нашого навчального закладу, предтечею якого було Київське середнє сільськогосподарське гідротехнічне училище, засноване викладачами і професорами Київського політехнічного інституту, а також університету Святого Володимира, які були членами технічного товариства імені імператора Олександра Другого, і вони розповсюджували і популяризували наукові знання і досягнення науково-технічної революції. І ось вони в п'ятнадцятому році з подачі Бориса Петровича Жерве, який був ідейним натхненником відкриття нашого навчального закладу, і брата-близнюка в Одесі, Одеський інженерно-меліоративний інститут, який потім згодом стане нашою гілкою історії, і, і з нами вони об'єднаються в тридцять третьому році. Так що ми от були створені в один час і в один рік. Мої підтвердження цього, цієї дати Були здійснені дослідженнями члена-кореспондента Академії наук фахівця, який вивчав історію сільськогосподарської освіти. Це Віктор Анатолійович Вергунов, директор сільськогосподарської бібліотеки Академії, Національної академії наук, Аграрної академії наук. Ось. І він е, по, по своїх каналах здійснив дослідження, адже прямих документів як таких е, немає, е, адже дуже багато подій відбулося, багато воєн і е, революції, е, кожна влада по-своєму робила зачистку е, пам'яті про минуле.
Немає.
І тому то е, завдяки тому, що в шістдесятих роках вийшла постанова Ц К К П Р С про порядок святкування ювілеїв е, установ, заводів, фабрик і е, людей, е, от, то було сказано, що е, те, що було за радянської влади, це чини і істини. І, власне, я вам скажу так, вийшло так, що це все, що було засновано до царя, за царя, це радянською владою відкидалося. А це сім років історії, це надзвичайно важкі роки становлення,
В чому саме важкі?
важкі в тому, що Друга світова, Перша світова війна, другий рік цієї війни навчальні заклади закриваються, а ми відкриваємося. Ніхто не спеціально будинку нам не виділяв. Викладачі і професори коштом членських внесків винаймають чотири квартири на Марії Благовіщенській, п'ятдесят дев'ять, і флігелі того житлового будинку облаштовують перші класи. Бібліотеки нема. Викладачі приносять свої книжки з дому, і щоб студенти могли займатися. Але попри те все, що відбувалося тоді в країні, училище підготувало близько ста фахівців, техніків меліоративних робіт по меліоративних роботах на початок тисяча дев'ятсот двадцятого року, коли радянська влада вже втретє утвердилася в Києві. І ще одне хочу сказати, є відомості, архівні документи про відзначення того, що наші студенти цієї гідротехнічної школи прийняли участь в бою під Крутами. Так що у нас традиції оці патріотизму, вважайте, закладені із самого початку.
Ви згадували про одеську гілку, київську і частково є Дніп...
І Харківська, Харківська, Дніпропетровська гілка історії, і е, також ми віддавали, нам давали, а ми потім вже віддали.
Дніпропетровська. І вам віддавали.
Віддали загальнотехнічний факультет до Львівської політехніки. Якраз він у нас проіснував шість років в, в Рівному, коли будувалася індустрія, заводи наші в Рівненські, і потрібні були техніки-технологи і на Азот, і на інші підприємства, і відповідно ми підготов-, підготовку робили на загальнотехнічному факультеті. Там були і текстильний, і хімічний, і е, технологічний. Ось, і от ці спеціалізації, коли вже були ними фахівці насичені підприємства, Львівська політехніка забрала від нас цей факультет собі.
Мені мої колеги-журналісти розповідали про те, що ви є людиною, яка має непересічний літературний хист, і чимало рівнян знає про ваші літературні успіхи. Утім, вони не знайомі широкому колу. Можна декілька слів про це?
Можна. Справа в тому, що хто не пише в юнацькі роки вірші? Всі пишуть. Хто, у кого щось, якісь потрясіння такі були в житті. Ось, що мене сподвигло писати вірші, це туристичні походи, які от ми здійснювали, навчаючись в педагогічному інституті. І от оця романтика доріг, романтика вітрів, гори, оце все от мене сподвигло писати вірші.
Гори.
Але наші літератори, які навчали, зараз вони літератори, а тоді також вони були початківцями і вже знаними такі. Ми разом навчалися: Анатолій Криловець, Стефанія Українець, Олександр Смик, Михайло Дубов. Ми якраз в цей період так от, от навчалися разом в інституті і одне про одного знали. І от вони мені сказали, краще пиши прозу. Ті, хто пишуть поезію, справжню поезію, чи е, істинну поезію, ті поціловані в тім'ячко. А ти пиши прозу, і в тебе вийде. І я почала писати прозу. Згодом, коли вже е, Радянський Союз розпався, е, мене підхопили, просто запросили до е, Асоціації е, російськомовних письменників. Е, ця асоціація називалась «Баюн».
І от ми в Баюні, який тоді очолював Олег Качмарський, така була творча літературна лабораторія. Ми зачитували свої твори і разом з тим обговорювали твори інших письменників, да, і не тільки сучасних, а поетів срібного віку. І це для мене було свого роду школою. Школою, власне, школою відточення пера, пера, будемо говорити так.
Майстерності.
І ви знаєте, коли з'являється свій стиль, і життя потім мене на інше писання почало підштовхувати, наукові роботи в мене не виходить писати. Вони всі в мене виходять в літературній такій обробці.
Де ви публікувались?
Я публікувалася в альманасі літературному, який випускало, Яр називався цей альманах, випускала Асоціація російськомовних письменників Рівного. І згодом, коли у нас в Національному університеті було святкування одного із ювілеїв, до цього ювілею в дві тисячі другому році була, був, було випущено збірку творів працівників, які мають хист до літературного, до літературної діяльності. І мене, мої твори помістили в розділі для авторів, які мають наміри йти далі і мають серйозні якісь амбітні плани на майбутнє. Це мене, звичайно, мені полестило. Я ні, ні про що такого от собі не думала, але вийшло так, як вийшло. І згодом довелося, так, коли преса так от приймала ще такі от твори, я друкувалася і в семи днях, новели також йшли. А, а далі, ну, далі в стіл пишу. Або нас
А чому ви ж сьогодні, я так розумію, не публікуєтеся? Чому?
все питання і в фінансовому плані раз, і друге, а чи потрібно це буде комусь на майбутнє. Справа в тому, що мені один із, чи це доброзичливець, чи недоброзичливець, не знаю, сказав, тебе совкове мислення в творах твоїх, ти по-сучасному не мислиш. Ну, я так і подумала, якщо я по-сучасному не мислю, хай це буде е, мій життєвий досвід, е, написаний, викладений. Як от
Але ж все одно є певне коло читачів, яким би було б цікаво. Ви не, не плануєте писати його в інтернет, як зараз досить популярно робити, не друкуючи, оскільки це є фінансові затрати, а виставляючи його в мережу всесвітню.
воно є, у мене персональний сайт є. Робили його друзі з Хмельницького. І так зробили, що я туди втрутитись не можу. Їм надсилаєш, вони тоді виставляють. Ось отак вони зробили. Так що я навіть і не можу вести там ніякої ні переписки, ні відгуків, нічого. Тільки от так тупо на, на, да, тільки отак от переглянути.
Можете переглянути,
І не завжди зв'язок із цими людьми. Це раз. А по-друге, я так подумала, іноді щось в блогах на сторінці в Фейсбук я виставляю.
як реакція людей, читаючих.
Читають, ставлять лайки, але іноді хотілося б, знаєте, поговорити предметно, більш предметно з фахівцем. Наприклад, сам собі потрібного слова не скажеш. Ось, в такому плані.
Зрозуміло. Ще одним із ваших улюблених занять є живопис. Мені відомо про блискучі інтерпретації вами відомих художніх полотен. Розкажіть про це.
Це коли я прийшла працювати в Національний університет, то я не зразу стала завідувачкою музею. У мене був період, коли я працювала художником-оформлювачем лабораторії естетики. Згодом вона була перейменована лабораторія дизайну інтер'єру. І там от мені доводилося працювати на замовлення для інтер'єрів наших рекреаційних кімнат, кабінетів, малювати картини. І картини, хто які от говорив, яким потрібні, які по душі, до душі комусь. І отак приходилося просто робити, ну, копії.
Не просто робити, але вносячи якийсь свій такий, ну, малесенький елемент.
Ну, від себе, від себе щось, да, вносила, чи тонально, чи там композиційно щось міняла, але все одно я чесно зізнавалася, ззаду писала за мотивами такої-то, такої-то Картини і такого, такого-то автора.
І чиї автори у вас?
Шовкуненко, Айвазовський, Саврасов. Саврасова навіть такі полотна, які ніхто не знає про ці полотна, вони маловідомі. Але мені гори Альпи тоді так сподобалися, і оскільки я дуже близько була до гір, і Реріх, от з Реріхом теж мала справу. Але найважче було відображення води у, у, у Айвазовського.
Чому саме?
Саму техніку, щоб вода світилася, мені довелося розгадувати десь півроку. І ніхто не міг допомогти мені в цьому. Кожен підходить до того сам. І коли розгадати сам секрет, це от одну роботу я зробила.
І в чому ж секрет? Не поділитесь?
А це треба показувати. Це, ну, це словами не, не, не передається.
Це словами не передається.
Є речі, які можна сказати словами, а є речі, які просто легше стати і зробити. І все ясно буде.
То продемонструвати як, чим, чи розказувати, що саме в чому там.
Ой, розказувати можна багато все, а і все в світі розмовами не перерозкажеш. От і все.
Спробую привідкрити завісу над ще одним вашим обдаруванням. Це бісероплетіння. Це ще одна, це ще одне ваше захоплення чи спроба відродити одну із традиційних галузей декоративно-ужиткового мистецтва. Яким є ваш шлях? Адже мені відомо, з нашої розмови він є досить і, і цікавим, і, ну, специфічним певною мірою.
Ну, я таких великих задач не ставила перед собою, щось там відроджувати. Просто спочатку буси не подобалися, переробляла по-своєму. От дарують мені буси, а мені от так, як вони зроблені, нанизані, я по-своєму їх переробляла.
Щось не вистачало в них.
Ось. А потім вже подумала, а чого я не можу сама щось зробити. І потихеньку, помаленьку, це досить тривалий час був такого от е, сліпого такого пошуку себе в цьому. І пробувала і е, квіти робити, пробувала і посуд навіть робити. Ну, такий декоративний посуд, е, ажурненький такий з стекляруса. Е, а потім вирішила робити ангелів. І вони в мене мають попит, люди питають, хто на подарунок бере, хто, кому я дарую, а хто от просто на музейних гостинах люди купували в мене їх.
Таким от чином. Але майстер-клас я дати не можу. Я не можу просто пояснити всього того, як це я роблю. Треба сидіти коло мене і дивитись все.
Наскільки ми знаємо, ви не виставляєте, у вас немає ні персональних виставок, ні ну, різноманітних експонувань. Чому?
Я хочу сказати, що виставка цих ангелів була. Була на музейних гостинах раз.
Ні, я маю на увазі не, не музейні гостини, а саме ваша конкретна персональна виставка.
Була в кафе «Сучасник», вона недовго у нас тривала, поки відзнач... від... було відзначення сторіччя університету. Там у нас була загальна експозиція всіх творчих осіб університету, і кожен виставляв свої роботи. І я теж також там виставилася, люди підходили, дивилися. А на щось таке велике замахнутися, ну я про це, я не ставила цього собі на меті. А через те, що я не амбітна така. Мені слави такої не треба. Слава, вона вимагає від людини, вона зобов'язує. І от слава проходить, а зобов'язання залишаються. І людину, скоріше всього, запам'ятають не по, не по славі, а по тому, чого вона виконала чи не виконала. І сама істинна слава – це посмертна слава. Вона вже ні до чого не зобов'язує.
Побутує думка, що з митцями вживається важко, та і їм самим інколи живеться нелегко. Як ви цю думку прокоментуєте?
Прокоментую так, коли от наспіває е, жага творчості, е, митець, він стає егоїстом. В тому плані, що він буде відмітати все і всіх, що йому заважатиме творити, і буде концентруватися, власне, на е, предметі своєї творчості, щоб реалізувати оцю жагу. Через те вони іноді здаються з боку одержимими. І це, якби вони такими не були одержимими, то багато творів мистецтва були б взагалі незавершеними. От того, от оце для сторонніх, які бачать, що митець одержимий, вони часто не сприймають цього. Вони потім тільки сприймають результат роботи. А от сам процес, в зв'язку з цим і виходить, що митцю важко жити.
І з митцем важко жити. Через те художник, митець, власне, поки не вималюється, не випишеться, не вифотографує, не виліпить того, що він задумав, краще йому не заважати. От. Хай, хай він реалізується. Це, це вибух всередині, і треба, щоб ця енергія звільнилася. Іначе вона доконає самого митця.
Творчість. Що це у вашому розумінні?
Творчість – це якраз є канал реалізації е, потенціалу того, який у людині проситься на полотно, на якусь вишивку, ще на якийсь твір мистецтва, адже грані мистецтва різноманітні. Це, власне, є дзеркало другого я, самого митця. Я так вважаю. І творчість, власне, і відрізняє людину від тваринного світу. Адже тварина не вміє творити, а людина вміє творити. І цим вона піднімається над усім. І в цьому вона є велика, що вона є творчість, творчою особистістю в любій галузі. В любій галузі. Тобто мислить нестандартно і знаходить відповіді на ті проблеми, які виникають на даний момент перед цією людиною. Іменно нестандартно.
Дякую вам за розмову.
Я вам дякую.
Пропоную зустрітися через певний період часу. Можливо, вами будуть здійснені ще якісь певні знахідки, можливо, у вас будуть нові ідеї.
Дякую вам за запрошення. Спасибі.